Секунду, наберу.
Зрозуміло. А можете дати нам інтерв'ю на камеру?
Добре, але м, ваша камера дуже очі разить.
А то якщо ви не хочете, то мусите вийти, де є світло, бо не буде видно ваше обличчя. Розумієте, чи ви розумієте?
Добре, добре.
Можемо тут чи вийдемо на вулицю, як вам зручніше?
Да, на вулиці холодно, правильно.
Так, давайте тут, ну мусите світло потерпіти, бо то, знаєте, для того, щоб...
Начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Яворівської ер де а Карпинець Людмила Григорівна.
Нарікають на те, що ніби є загроза зриву виборчого процесу, тому що ніби не працює комісія належним чином.
Мікрофон.
Так само кажуть, що комісії не були створені, тому що не було ніяких опубліковано в ЗМІ складу їх і так далі.
Е, щоб я сказала, що комісії не є сформовані, я того не знаю, тому що до нас, я кажу, приходили, е, був перелік, голова, секретар, заступник і члени Д В К, тільки то, що не було з мокрою печаткою. Ну, але з одної сторони, то, ну, повинно бути, але якщо немає, то зовсім нічого не видавати, тоді всі списки в нас лежать і, як то кажуть, невідомо доки будуть лежати. Ми видавали, а потім вони, як то кажуть, е, формують, дуже багато є відмов, що вони міняли декілька разів і так далі. Вони говорять, кінцево сформують, дають мокру печатку, і ми маємо все.
А от що означає той акт? Можете пояснити, ви підписали, що це означає, про що це?
А що, а що означає?
Про порушення виборчого законодавства, так?
Немає заступника, буде копія.
Про що тут йдеться? Ви підписували.
Тут просто, тут просто є зазначено, що, наприклад, такого-то числа такі-то дільниці отримали дванадцятого числа, такі-то дільниці, що одинадцятого числа всі дільниці не отримали список. Тут просто, що воно невчасно отримано, хоч наша робота була зроблена. У нас, я кажу, по мірі можливості вони приходили, мали з собою, от надруковано, хто там вони є, яка дільниця і так далі. Мала людина з собою паспорт і говорить, каже, я на даний час є голова, отут голова написано, голова такий-то, має паспорт. Ми йому віддавали, посвідчення вони не мали, печатки не мали. То нам що, потрібно було взагалі не давати? Ми давали списки.
Людмила Григорівна, скажіть, будь ласка, а от будь-хто міг прийти з такою папірцем, і ви б йому віддали списки виборців, так?
Ні, якщо людина звідти виходить, як будь-яка, ну як будь-яка.
Ну, будь-яка людина могла би вийти з того приміщення і до вас зайти.
Прийшла людина, має написано склад Д В К, без печатки.
Без, без печатки. Просто на папірці. Я хочу просто уточнити, так.
Ну, а я тобі так говорю, як ти тоді нам теж подавав. Пам'ятаєш? Так само було.
Ні, ні, такого не було.
Ти, ти, ти не говориш, що в тому щось є нове, то воно завжди є. Одні другого міняють, одні другого уточняють. Так завжди було. То, що вони не ставили печатки, так, вони не ставили печатки, так само, як і раніше.
Людмила Григорівна, скажіть, будь ласка, а ви зверталися десь в інші вищі інстанції, ну тобто, що вони не змогли підтвердити належним чином, що вони є членами дільничих виборчих комісій?
Так, ми говорили, що дільничні комісії, от, наприклад, на одинадцяте, одинадцятого числа ми вийшли на десяту годину, Навіть були, напевно, по дев'ятій вже на роботі, і ніхто не приходить. Ми говоримо, ті дільничні комісії сформовані чи ні, тому що до нас ніхто не йде. Так, вони будуть, будуть пізніше. Ну, наша територіальна казала мені.
А прізвище можна назвати?
Ні, я не пам'ятаю.
Добрий день.
Ой, мене красиво.
Добрий день вам.
Ви це до нас?
Дуже добрий день. Дайте п'ять. Мене звати Ольга Давидова.
Добрий день, добрий день, Юрист.
Е, Уповноважений е, Яворівської районної організації Української народної партії Т В К. Ми тут вам підготували заявку про злочин службовий.
Добре, написали.
Так. Е, Не знаю, як чи ми будемо передавати разом, чи, чи ми прийдемо в комісію, але прошу зафіксувати, що комісія не працює сьогодні вже пів на одинадцяту, до цього часу комісії нема, люди приходять, люди повідомляють, що в них комісії не створені, що вони незаконно отримували списки виборців попередньо. Тобто, швидше за все, тут має місце службове підроблення, халатність і таке інше.
Яке?
Людям видали цю неділю протоколи і постанови за, за дев'яте число.
Я зрозумів, я зрозумів. Щодо вашої заявки. Будемо
Заявка є у нас, ми можемо прямо тут вам передати, що Юрій підпишеться, у нас вона є готова, бо ми спеціально приїхали зі Львова для того, щоб вам її передати.
Пан лейтенант, будь ласка, зафіксуйте, що комісія не працює. Попробуйте зайти в кабінет, так, щоб для повного, для повної гарантії.
Я, я можу написати, тільки можу попробувати.
Закрито, ви підтверджуєте?
А, прошу так теж зафіксувати, щоб нічого не...
Давайте пройдемо тоді цей, напишемо заяву.
Ні, ми нікуди не йдемо, ми тут все робимо. Ми нікуди
Ми маємо все
Ви
не йдемо.
готове.
пишіть тут, будь ласка.
Так.
Ми робимо все тут, а ви, а ви йдете собі працювати, а ми йдемо далі працювати. Давайте так.
Так.
Чергову частину, напишемо заяву.
Ні, ні, ми тут, ми все робимо тут.
Будь ласка, що нема оприлюднене дільничних комісій, нема постанов.
А що якісь, ну є ті?
Які порушення?
Можна? Це віднесемо.
Та-та, прошу прийняти від нас, та. Відмітку ми сфотографуємо, що ви отримали, і будемо дякувати.
Ні, я не отримав.
Ні.
Потрібно звернутися, зареєструвати чергову частину.
Ну, зараз йдемо.
Ну ви зареєструєте, ви працівник міліції.
Ні, ну в черговій частині вони мають...
Пройдемо, пройдемо цей, пройдемо ревізію, зразу відберемо від вас.
Окей, ми, ми, послухайте, будь ласка, пан лейтенант, ми не споримо, що ми маємо це зробити, пояснення і так далі. Але ми просимо вас зареєструвати, щоб ви зареєстрували.
А, ой, я ще забула вам знову.
Ми віримо вам, що ви занесете в чергову частину і зареєструємо. Ми вам віримо. Ви ж міліція. Все, ми вам тоді дякуємо, просимо вас зареєструвати в чергову.
Ми йдемо зареєструємо.
Ні, ні, ми нікуди не йдемо, ми вам пояснили.
Ви йдіть, ви
Ми йдемо.
А, ви йдете, так.
зареєструйте, ми
А ми підійдемо.
Тоді ми подзвонимо, відберемо пояснення.
підійдемо пізніше. Так, ми тут завершимо.
Чудово.
Дуже, будь ласка.
Все.
Дякую вам, що ви прийшли. Міліція з народом.
Сьогодні його не було. Не було, так? А скажіть, хтось може поспілкуватися з журналістами від адміністрації?
Є його перший заступник. Зараз я подзвоню до нього.
Дякую вам. Добрий день, ми є журналісти з телеканалу ЗІК, мене звати Наталя Петик.
Добрий день. Так.
От ми приїхали до вас, тому що до нас звернулися мешканці, які ніби нарікають на те, що є під загрозою зриву виборчий процес на території району.
Доброго дня.
Вони кажуть, що не працює це, я так розумію, голови дільничних комісій зверталися.
Ну, а які голови дільничних комісій, щоб можна було зрозуміти, хто саме?
Е, значить, е, один голова дільничної комісії навіть не зміг назвати номера своєї дільниці, тому що він його не знає і має тільки два члени комісії. Він є тут просто. Можна кликати.
Ну, якщо він є тут, можете його покликати, щоб ми зрозуміли.
Ми покличемо, але ми хотіли поговорити чи з головою адміністрації, чи з кимось, хто може відповідати за це, яка взагалі ситуація на території району по виборах, те, що вам відомо, чи готові, чи сформовані комісії, чи вони були оприлюднені в засобах масової інформації, чи є дотримання законодавства.
Е, наскільки мені відомо, дільничні виборчі комісії, те, що я зараз знаю, всі працюють. Ті, що з ким я с- стикався, ті всі дільничні виборчі комісії працюють.
Я зрозуміла. А скажіть, будь ласка, де є голова адміністрації? Він не є в відпустці, його немає на роботі.
А голова адміністрації не обов'язково що він повинен бути в кабінеті. У нього ж є виїзні якісь справи, він має, може виїжджати. На виїзді.
Ну, але він так само бере участь в передвиборчій кампанії, наскільки мені відомо.
Ну, то, що він бере вибор на в передвиборчій кампанії участь, це одне, але те, що в нього є робота, він е, м- е, е, повинен здійснювати свою роботу не тільки в кабінеті. Він здійснює свою роботу на виїздах, він повинен контролювати, що відбувається на районі.
Угу. Якщо ви не проти, давайте справді ми того пана покличемо, і може він скаже назву того села.
Ну, я, моя фамілія Волошин, я є з села Лелехівки.
Так.
До мене підійшли, попросили мене, щоб я був е, спостерігачем від партії Гриценка. Я подумав, чому не для села не послужити. Я подав свої реквізити. Через якийсь час мені дзвінок. Ваша освіта і чи маєте досвід? Освіта вища, досвіду не маю. Через знову перейшло трошки часу, третій дзвінок. Вас назначено головою виборчої дільниці. Я дитина війни. Ми завжди були, ну, більшість з нас дисципліновані завжди були. Я, Бог розум відібрав у мене. Я дав згоду, ну не дав згоду, просто я прийняв к сведенню, розумієте? До відома прийняв. Наступний дзвінок, приїжджайте до Яворова, документи. Приїхав. Я в тих документах як баран в Біблії, бо я пішов перший раз в перший клас. Мені дали списки, дали мені там відповідну документацію, я порозписувався. А члени комісії, ми вам даємо поки два, Яких я не бачив, не знаю. А решту потім дамо. Ну, я сиджу, чекаю. Мене прийняли на роботу, на любу роботу, не мені вам говорити, потрібен інструктаж. Інформувати людину. Переходить трохи часу, я ночами не сплю, хотів кинути курити не можу, вночі стаю курити. Я дзвоню сюди. Кажу, представляюся, я голова, а в нас всі голови вже на зборах. Нема сцена. І повісили трубку. Я дочекався п'ятої години вечора, де я подзвонив десь так в районі обіду. Я от знову кажу, вас турбує Лелехівка. У мене тут сто людей, мені нема кому вами займатися. Повісили трубку. Все. Вся моя... І зараз я приїхав по власній ініціативі, за власні гроші, і приїхав з бажанням написати заяву, що я відмовляюся грати в ті ігри, законів якої я не знаю, правил гри я не знаю. Порадьте мені, ви людина компетентна.
Ну, я хочу вам порадити. Дивіться, у мене таке, таке питання є до вас.
Давайте знімемо коментар від
Скажіть, будь ласка, ви написали заяву куди?
Ні, я, я навіть заяви не писав. Я тільки подався.
А як, а як ви дали згоду на те, що ви будете головою дільничної виборчої комісії?
Мене просто проінформували.
Я перепрошую, я перебиваю пана, але ми тут ще є люди, і ніхто з них заяви не писав і не давав згоди.
Я, я перший раз чую.
Ну, а, але як ви як не давали згоду? Каже людина, що дала по телефону згоду, що буде головою дільничної виборчої комісії.
Я не давав.
Ну ви ж тільки що слухали, записували.
І та, але розумієте, мала бути заява згода.
Ну чому, чому, ну от я не розумію, людина дала згоду. Як, як ви могли дати згоду, не написавши заяву?
Ну, отак без заяви прийняли мою згоду. То, при, то тепер називають, отепер ви називаєте то згодою.
А може, то не він говорив по телефону, я не розумію, як таку згоду можна приймати.
От, от, ну, от ви сказали самі, що, це, що ви погодилися, так? Але як ви могли погодитися бути Д В К, е, членом Д В К чи головою Д В К?
Так, так.
Чому ви не з'ясували в штаб партії, формує чле, своїх членів Д В К, вносить свої пропозиції? Чому ви з ними не зв'язалися і не, щоб вони вам не роз'яснили дану ситуацію?
То скажіть, хто відповідає партії за вибори чи керівництво району?
Партія подає списки на членів Д В К.
А хто відповідає за все решту?
За Т В К відповідає за все решта.
Ні, ні, я розумію, ви хочете переложити вину на мене.
Яке закрите?
Ні, я, я, на чому я на вас не хочу ніякої вини переложувати?
Повірте мені.
Ні в якому разі.
Я, я вважаю то особистим униженням, в мене є авторитет в селі і мій вік.
Ні в якому, ні в якому разі. Ні в якому разі.
Розумієте?
Ні в якому разі.
А з мене зробили дурня. Я, я, от я зараз е, е, весільний генерал. Розумієте? Я нічого не знаю. Я повністю я зібрав бувших членів е, виборчої комісії, які вони штатні, вони схожі від виборів до виборів.
А чому ви не подавали таку інформацію, що у вас немає повного складу Д В К, що вас не інформують?
Та вони, а чому, кому я мав давати інформацію, як вони самі то знають, що вони не дали. Вони ж мені не дали, я їх маю, я їх маю вчити, чи вони мене мають вчити.
У вас є така ситуація, ви, ви бачите, що у вас не проходить, не проходять, не, не будуть неможливо провести засідання Д В К, у вас немає людей. Ви, ви мали би звернутися з цією проблемою.
Так. Я до них чи вони до мене? Вони мені запропонували, вони взяли відповідальність за всій процес навчання мого, лікбез мені зробити.
Ну, навчання було.
Воно відбувалося.
А чому ж мене не попередили? Чому мені я під час...
Я не можу вам дати такої відповіді, тому що я не є е, керівником Т В К, чи я не є членом Т В К, щоб дати вам таку відповідь.
Ми з вами на різних берегах стоїмо. Я хочу говорити, що я є людина, яка має вік і має якусь репутацію.
Чому? Звичайно.
І мене тепер заплямувати за чужу бездіяльність, халатність або злий умисел, я би того, знаєте, не беріть на себе такої відповідальності.
Я вас не... Я вас не... Я... Чому ви говорите, що я вам беру на себе відповідальність, вас заплямовую?
Ну, ви, ви це хочете повернути, що винуватий я, не винуваті ті організатори.
Я не сказав, що ви винуваті. Я сказав, коли ви взяли, коли ви сказали, що для чого ви говорили, що ви будете головою Д В К?
Я не говорив, мене, я ще раз вам повторяю третій раз.
Так, давайте ми зупинимо, я хочу запитання поставити.
Так.
Скажіть, будь ласка, ситуація є, яка є, як ви будете вирішувати по конкретному питанню?
Як влада району має реагувати на таку ситуацію? Має бути офіційне звернення. Тоді ми це звернення направимо у відповідні органи.
Ну я вам скажу,
Відповідно до закону про звернення громадян, громадяни мають право звертатись усно, письмово або в інший спосіб. В даному випадку є усне звернення про бездіяльність територіальної виборчої комісії.
Але як він має звернутися? Ото мене цікаво, коли там закрито, і люди говорять, що вони тут вичікують їх, куди
я, я перепрошую вас,
У нас зараз є
звернутися?
ви, ви всі,
відповідальний по Т В К, ми зараз запитаємо.
Ну, я не розумію, ну де, ну куди йти?
ви всі говорите про те, що я, і я говорю, що я є голова. Фактично я не є голова. Я ж не писав заяву. Від мене заяви ніхто не брав. Ви розумієте, було усне повідомлення.
А по телефону могла інша людина якась підняти, розумієте?
Ви розумієте? Я не, от я там чув інші, ніхто
Як всі всі
Розумієте, я не
заяви не писав.
вірять.
є слідчий орган, щоб вести слідство.
Я розумію вас, але просто мені шкода людини, навіть через те, що людина має вік відповідний,
Ви...
Я за свої гроші приїхав раз, за свої гроші приїхав другий раз.
розумієте? Людина прийшла і він не має до кого звернутися.
Я пенсіонер.
Розумієте, ми не контролюємо роботу Т В К, ми не можемо її контролювати, ми не можемо е, заглядати в їхні списки, у нас цього немає інформації, вони, вони формують, ми не можемо робити підтвердження чи не підтвердження.
Я знаю. Я розумію вас, але людина прийшла, їх там нема на місці. До кого вона має йти?
Ну, але якось стимулювати їх.
Каже моя бабця, знаєте, до пана Бога на скаргу.
Зараз йдемо.
Я ще маю бабцю таку, знаєте, стареньку, вона завжди так каже.
Йдемо зі мною. Я...
Я не можу і потрапити, і взяти необхідні постанови.
Чекаємо голову, вона має зараз бути, сказали.
А що там вони, ну, ніби...
Там нікого немає.
Там немає нікого.
Наскільки мені стало відомо, що ні, там нікого немає, чекають всі голову. Нічого не можу сказати по даному поводу.
Ну як через три дні вибори фактично.
А заступника, секретаря?
І нічого таке.
Немає?
Може, ви нам підкажете? Доброго дня. Пане Орес, ми вже всю каву в адміністрації випили, на вас чекали. Добре, але насправді ми по серйозних питаннях.
Кажіть.
До нас звернулися голови дільничних виборчих комісій і мешканці вашого району, які кажуть, що вибори є тут під загрозою. Так? Ну і ми побачили насправді, що Т В К взагалі ну, закрито постійно. Вони так завжди працюють, от цікаво вас запитати.
Т В К в нас працює в нормальному робочому режимі. Е, Я думаю, що Там голова Т В К більш володіє інформацією, чому в той чи інший момент там двері закриті.
Дивіться, ще є два таке питання. Кажуть, що е, видали списки виборців спочатку, так? Е, ну, але ну, мені повідомили так в цьому реєстрі виборців, що була вказівка від вас видавати їх несформованим дільницям. Чи це правда?
Ну, які ми, ми можемо давати вказівки незаконні для організації виборів? Ми повністю сприяємо організації цього виборчого процесу. Я не, не знаю, звідки у вас така інформація.
Ну, а от ви як вважаєте, нічого не загрожує виборам на території вашого району?
Вважаю, що нічого не загрожує, що все, все є під контролем. Якщо є там і певні моменти, я думаю, що це, ну, немає, напевно, комісій, в яких би не виникало тих чи інших складнощів з організацією виборчого процесу. Можливо, у нас десь є певні моменти там по формуванню дільничних комісій чи інші там якісь незначні е, це, питання, але я вважаю, що вибори у нас пройдуть е, в звичному режимі.
Ну, я розумію, але, знаєте, провести вибори – це одне, а їх легітимність і отримання закону – це зовсім інше питання. І ви, як людина на такій посаді, тобто відповідальна за весь район, ви повинні це розуміти. І, відповідно, коли тут людина прийшла і каже, що у нього в комісії дві людини, а до виборів чотири дні, ваш заступник поінформований, ну як би ви цю ситуацію прокоментували? Чи це є нормально?
Значить, відповідно, треба внести відповідні зміни цим політичним силам, які подавали на цю дільницю своїх членів, і організувати цей процес терміново, бо, ви знаєте, заміна членів Д В К згідно законодавства може відбуватися за поданням тих чи інших політичних сил, які приймають участь в виборчому процесі.
А чи були ви поінформовані до сьогоднішнього нашого приїзду, що є такі дільниці у вас на території? Ну, що два члени комісії?
Буквально вчора десь виникло певне питання, що я не можу сказати, які точно там дільниці, що є, є певні проблеми. Але щодо там допомоги чи, чи там прохання щодо допомоги в цьому, в вирішенні цього питання від Т В К чи від інших політичних сил не надходить.
Я зрозуміла. А можете нам посприяти, щоб, наприклад, зараз голова Т В К десь, ну, прийшла і нам дала коментар, як вони працюють особисто? Та? Очевидно, що ви...
Наскільки я, я володію інформацією, вона десь на під'їзді, але, ну, ви знаєте, це не є моя працівниця, і я не хочу, щоб десь вплив, знаєте, зараз розглядали десь моє там прохання чи мій дзвінок як вплив на е, голову Т В К району.
Ага, ну то просто ми її вже, так, знаєте, майже до обіду чекаємо і думаємо, ну як то так можна, треба прийти трошки швидше, бо люди, бачите, і не ми одні чекаємо, бо ми то таке, ми без попередження.
Я думаю,
А люди тут стоять і хочуть з'ясувати, всі чекають, знаєте, дають нам інтерв'ю, нарікають, ну то треба вирішити те питання, мені здається.
зараз будемо, будемо телефонувати голові Т В К.
А члени комісії, секретар, а заступник, ну є ж ціла в неї, якби під нею ціла команда, хтось би міг відкрити двері і давати консультації.
Звичайно, ну, звичайно, що це, що так.
А, до речі, ви балотуєтесь кудись, так? От розкажіть куди.
Так. Я балотуюсь в Яворівську районну раду.
Чи він тепер говорить, що нам мали видати? Чого ви підтверджували, не підтвердили своїх людей? А ну тепер не міняють.
Скажіть, будь ласка, за чим ви стоїте? Можете пояснити мені?
Ні, давайте, Юр, давайте.
Ні, не треба рухати камеру.
Чорний піар це теж піар.
Ні, скажіть просто, що ви тут стоїте і все.
Юр, все. Де ви були з початку жовтня? Що ви тепер тут ходите?
Був тут. Я був тут.
Ви були тут?
Та, та.
Що ви зробили? А ніхіра.
А що, а що я мав зро... А що я мав зробити?
А що ви тут ходите? Ви мені скажіть, якщо ви нічого не робите, то чого ви тут ходите?
Я хочу, я хочу зрозуміти.
Ну чого ви тут ходите? Ви мені скажіть, з початку жовтня, ви нам говорите, що ми маємо мати постанови.
Що я мав зробити?
Де ваші є люди, ви мені скажіть? Ви подавали люди, ви є партія. Де є ті постанови? Чому ви не сприяєте тому?
Там за дверми. Що я маю зробити?
Ви, блядь, місяць часу ходите і ще заважаєте робити.
Що, а що я маю зробити? Що я маю зробити, поясніть.
А чого ви тут ходите? Ну то як ви нічого не можете зробити, то йдіть звідси і не заважайте нікому робити. Ну то як тут пустити його туди і він буде ще буде, ну чого не будемо тут?
Ви можете пояснити, що я мав зробити?
Чого ви є від партії член, так? Ви подаєте людину.
Та, я не член від партії.
Нехай.
Ми подали, та.
Голова чи хто ви є?
Та, ми подали.
Чому ви за свою людину не відповідаєте? На що ви її подаєте, якщо вона не хоче працювати? Чому ви не працювали своїх людей? Наприклад, моя партія до мене дзвонила ще в березні місяці і мене питали, чи ви готові працювати, чи ви будете працювати? Чому ви такого не робили? Ви тут приходите і розказуєте, що ми мали два тижні тому мати постанови на руках, як ви самі не даєте тому робити.
До чого тут люди до постанови, я не розумію.
Як то чому, чому то люди до постанови? Якого ви милого міняєте людей в самий останній час?
Послухайте мене. Я нікого не міняв.
Як то ви нікого не міняєте? Вам людина каже, що вона не має ні номера телефону, нічого.
Ми нікого не міняли.
Як ви цікавитеся, як то людина буде працювати? сто сорок чоловік, то що так багато є? Ви не один працюєте.
Ви би мали поцікавитися, пан Юра.
Бляха.
Так ви мали там взяти так телефон, не в мене.
Що то там взяти? Ви би мали своїми людьми поцікавитися, чи вони працюють.
Та мені постанови не дають. Я хочу зрозуміти тільки, для чого тут стоїте і все. Можете?
Маю тему для роздумів. Будь ласка, вийдіть і думайте.
Чуєте? А скажіть, будь ласка, що ви тут робите? Можете сказати, що ви тут стоїте? За чим?
За списками комісії.
Оп, за чим?
За списками комісії.
Та не кричіть, що ви кричите?
Я маю постанову, маю список з моклою печаткою, а через вашого члена тікаю за другою тепер.
А можете постанову подивитись?
Бо ви подання дали. Розумієте то?
За якою, за якою другою?
За другою е, зміною, щоб вести вашого члена.
Чим? За другою чим? Постановою?
По, е, ну, а як?
А було засідання територи- територіальної комісії, що ви постанову отримуєте?
А я звідки знаю, чи було засідання, чи не було.
Ну ви не кричіть.
Я стою, щоб мені дали список, бо мене вже так вода стало. Я то була в п'ятницю, я то була в неділю, я то була вчора, я ще була на засіданні Т В К і ваш штаб шукала, якого знайти не можу.
У нас нема штабу, у нас ніколи не було.
Ага, вас там партія є, штабу нема.
Нема.
Кандидатів висуваєте.
Кандидатів висуваємо.
Звідки? З кущів? Учні з Криховецької школи-інтернату мені даєте в комісію?
А що вони, а що вони люди якісь не такі чи що? Вони...
Люди, ото він протокол вам напише сам, а ви той протокол будете читати.
Для того є секретар.
А ви той протокол будете читати.
Для того є секретар.
Ні, не Зобов'язаний секретар писати.
Закон зобов'язує це робити.
А ви що?
Так.
А всяким спостерігачам закон не зобов'язує. Кожен собі сам пише.
Зобов'язує? Ну, то ви читаєте закон.
Ні. Для членів комісії.
А спостерігачам копію дати?
Оту копію будете брати там собі.
Ну то хай я, я тут.
Від нього він собі напише.
Та я не хочу від... Вам хтось скаже, як щось брати, я не розумію.
Йдіть, пане Кенцел, давайте, не будемо.
Я не розумів, в чому проблема до мене.
Я теж не розумію.
В законі нема спостерігачам давати.
Я мала комісію, я зібрала людей.
Копію ви зобов'язані дати спостерігачам.
Ні.
Відкрийте закон, я вам покажу.